Южненські знавці вже втретє об'єдналися, щоб зібрати гроші на ЗСУ. Загалом на всіх іграх «Що? Де? Коли?» зібрали майже 25 тисяч гривень. З них 8 тисяч на грі 7 вересня. Донати з останнього заходу передадуть фонду «Незламні» на потреби Херсонської лікарні.
Так вийшло, що коли організовували брейн-ринг у підтримку Збройних сил України літом, то і складати питання чи вишукувати питання – це такий важкуватий процес по часу, і Костя зайнятий, і я зайнятий, то ми вирішили поділити навпіл, тобто половину питань готую я, половину він, так, щоб полегшити роботу.
Куди саме підуть гроші зібрані?
Передова хірургічна номер 1 міста Херсон.
Угу. І чи плануєте ви ще проводити такі заходи?
Ми плануємо, просто тепер не завжди виходить, бачите, нам заважають. Но ми наполягаємо на тому, що ми будемо підтримувати і свій розум, і збирати кошти на ЗСУ.
Перемогу здобула команда «Позитивна Ніка». Гравці вперше зібралися таким складом. Раніше вони вже брали участь в брейн-рингах у складі команд «Позитив» і «Ніка». Капітанка команди каже, що найголовніше для перемоги – гарний настрій.
Наша команда називається «Позитивна Ніка», і граємо ми сьогодні в такому складі перший раз. У нас було дві команди, «Позитив» і Ніка, які злились в одну.
Розкажіть, як ви готувалися до сьогоднішньої гри?
Просто собі навівали добрий настрій якийсь хороший, а так, щоб щось читали чи щось дивилися, ні. Просто настроювали себе позитивно.
А у вас була якась спеціальна тактика, як виграти?
Не боятися і грати, з задоволенням.
Одразу після оголошення переможців пролунав сигнал повітряної тривоги. Але це не завадило основній меті заходу – гроші на ЗСУ були зібрані. Дивіться більше в програмі «Життя міста».